Мир усім, нехай Господь вас підкріпить там, де ви є. На сьогоднішній 21 століття в нашому світі все більше і більше є інформації. І це здається так круто, що ми можемо зайти в інтернет і подивитися на любу тему, на любе питання, яке нас цікавить, ми можемо знайти відповідь. Справа в тому, що так, це круто, але з іншого боку, це дуже великий такий вплив інформації, він тече на нас просто як поток лавини. Помімо того, щось хорошого і доброго, що там є, там є ціла купа багато поганих речей, які впливають на нас, а це теж інформація, а це теж їжа для нашого духовного чоловіка, який є всередині, для нашої духовної людини. Ми складаємося не тільки з тіла, але є ще душа і дух. І коли ми їмо інформацію, то ми тоді можемо і отравитися нею. Якщо за цією інформацією стоять духи нечисті, за любим словом стоїть дух. Якщо ми вивчаємо Біблію, Слово Божє, приходить Дух Святий, який дає милість, радість, любов, веселість в нашому серці. А якщо ми слухаємо якихось людей, які не мають відношення до Бога, якщо вони наповнені якимись гріхами, а говорять вони дуже гарно, ми получаємо від них не просто слова гарні, які вони говорять, ми получаємо дух, з яким вони говорять ці слова. І якщо вони самі по собі грішники, там, чи він бреше, чи він ненавидить, чи він там невірний, то ми получаємо саме цього духа в себе, всередину себе, і це дуже страшно. Тому що церква в 20 столітті, вона мала пробудження Духа Святого, тому що на першому місці стояло Слово Боже. Зараз же ми бачимо, що церква нікому не потрібна, Слово Боже нікому не потрібно, це взагалі якесь таке щось відстале. Але хочу сказати, що Слово Боже – це саме прекрасне, що є в світі, тому що все в цьому світі стоїть Словом Божим, і ви також, і Господь знає, яка інформація буде вас созідати, а яка буде вас розрушати. Якщо я не наповнюю Словом Божим, тією самою головною частиною, з якого все складається, і я в тому числі, то я руйную себе інформацією цього світу. Тому що за цією інформацією буде стояти дух нечистий. І прогнати його можна саме Духом Святим, а для цього треба зробити дві головні речі. Це покаяння, це те, що ми робимо, і сповідуємо свої гріхи перед нашими священниками і наставниками. І друге – наповнення чистим Словом Божим. Ісус освящає свою церковь посредством Слова Божого, як баню водною омиває. Не через новость, не через там якісь політиків, аналітиків і всі остальні коучі, там, і всіх остальних, через Слово Боже освящає. А для цього це Слово Боже треба знати, треба розуміти та проміняти в своє життя. Тож підписуйтесь на канали Салтаненко, нехай Господь благословить і збереже вас, і через слово від справжніх священиків Господь може омити і вас від ваших проклять, болезней, неприятностей і все, що там вас мучає. Напишіть нам, будемо вивчати Слово Боже разом. Амінь.